Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами підсумкове повторення із геометрії за весь шкільний курс. Задача. Бічна сторона рівнобедреного трикутника точкою дотику вписаного кола ділиться у відношенні вісім до дев'яти, рахуючи від вершини кута при основі трикутника. Знайдіть площу трикутника, якщо радіус вписаного кола дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ось у нас рівнобедрений трикутник А Б С. Бічні сторони А Б і Б С рівні, А С основа. Ось це у нас коло, вписане в трикутник із центром у точці О. Перш за все обґрунтуємо розміщення центра кола. Ми знаємо, що центр вписаного кола розміщений на перетині бісектрис, тобто Б Д бісектриса. Але оскільки трикутник рівнобедрений і ця бісектриса проведена до основи, то вона є одночасно і висотою, тобто цей кут прямий, і медіаною, тобто точка Д середина відрізка А С. Цей відрізок дорівнює цьому відрізку. Тепер прикинемо ідею, як знайти площу трикутника. Одна із формул. Щоб знайти площу трикутника, можна перемножити сторону трикутника на висоту, проведену до цієї сторони, і розділити цей добуток на два. Отже, один із варіантів А С помножити на Б Д і розділити на два. До речі, А С розділити на два буде С Д, тому площа, в принципі, обчислюється за таким виразом. S дорівнює С Д множити на Б Д. С Д є, дорівнює одна друга А С сторони трикутника, а Б Д – це висота, проведена до основи трикутника. Отже, нам потрібно знайти оцю сторону і оцю висоту. Оскільки центр кола лежить на висоті, то відрізочок О Д перпендикулярний, тобто це є радіус даного кола, проведений у точку дотику кола до основи. Отже, відрізок О Д також шістнадцять сантиметрів. Тепер із двох прямокутних трикутників Б О Н і Б С Д ми знайдемо е, відрізок Б О і відрізок С Д.
Розглянемо спочатку прямокутний трикутник Б Н, Б Н О. Справа, чому він прямокутний? Тому що радіус, проведений точкою дотику, перпендикулярний до дотичної. Ось тому е, кут при вершині N прямий і трикутник прямокутний. Запишемо синус ось оцього кута. Позначимо його альфа. Синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета О Н до гіпотенузу цього трикутника Б О. О Н у нас відомо, це шістнадцять розділити на Б О. Із прямокутного трикутника Б Д С ми запишемо синус цього ж кута. Синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета С Д до гіпотенузи Б С дорівнює відрізки дотичних С Н і С Д рівні за відповідною властивістю. Нагадую вам цю властивість. Відрізки дотичних, проведених із однієї точки до даного кола, рівні між собою. Тобто С Н дорівнює С Д. Значить, С Д також вісім ен. С Д дорівнює вісім ен. С Б дорівнює вісім ен плюс дев'ять ен сімнадцять ен. N і N скорочуються, одержимо вісім сімнадцятих. Оскільки ми знаходимо синус одного і того ж самого кута, то оці відношення рівні. Одержимо пропорцію шістнадцять відноситься до Б О як вісім до сімнадцяти. Розв'язуємо пропорцію. Множимо крайні члени шістнадцять множити на сімнадцять і розділити на вісім. Скорочуємо вісім шістнадцять на вісім, чисельнику два, знаменнику одиниця. два перемножити на сімнадцять – тридцять чотири. Одержали, що відрізочок Б О дорівнює тридцять чотири сантиметри. Тепер можна обчислити довжину відрізка Б Д. Б Д дорівнює тридцять чотири плюс шістнадцять дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдемо N. Для цього ми розглянемо співвідношення тангенса. Відношення протилежного катета до прилеглого катета дорівнює тангенс альфа. Отже, записуємо шістнадцять розділити на дев'ять ен. Тангенс цього ж кута можна знайти із іншого прямокутного трикутника. Протилежний катет С Д вісім ен відноситься до прилеглого катета п'ятдесят. Одержимо вісім ен множити на дев'ять ен, вісім ен множити на дев'ять ен дорівнює шістнадцять множити на п'ятдесят. N на n, n у квадраті дорівнює шістнадцять множити на п'ятдесят і розділити вісім множити на дев'ять. Я не обчислював для того, щоб можна було скоротити. вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім, два, один. два на п'ятдесят дорівнює сто дев'ятих. Звідси знаходимо n дорівнює корінь квадратний сто дев'ятих. Це дорівнює десять третіх. N ми знайшли, можемо знайти C D. C D дорівнює вісім множити на десять третіх. Одержимо вісімдесят третіх сантиметра. І обчислюємо площу S дорівнює. Ми записували C D множити на B D. C D ми знайшли вісімдесят третіх множити на п'ятдесят. Ось воно B D. Ми запишемо п'ятдесят у вигляді неправильного дробу, п'ятдесят перших. Одержимо вісім на п'ять – сорок. І дописуємо оці два нулі. чотири тисячі, три на один знаменнику, просто три сантиметри квадратні. Ось так ми розв'язали цю задачу. Звертаю вашу увагу на те, що можна було розв'язати цю задачу через подібність трикутників. Тобто відповідні пропорції складати, е, довівши, що трикутник B О N і трикутник B C D подібні, оскільки вони прямокутні і мають один спільний гострий кут. При розв'язанні цієї задачі ми з вами використали властивість дотичної, властивість відрізків дотичних, властивість медіани, проведеної до основи рівнобедреного трикутника, теорему про центр вписаного кола. Ну і, звичайно, використали правила розв'язування пропорцій. Ага, ще була формула площі трикутника. Ось це все, що ми повторили. Якщо у когось із вас виникне бажання більш детальніше е, пригадати ці властивості, про які я говорю, ви можете знайти відповідні відеоуроки, посилання на них буде в описанні даного відео. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.